Вітаю! Сьогодні в нас урок розвитку мовлення. Сьогодні пишемо твір міркування на тему «Дружба». Пригадай, текст міркування складається із трьох частин. Твердження, тобто думка, яку треба довести, доказ, саме доведення і висновок. Які слова виникають у твоїй уяві, коли ти чуєш слово «друг» або «подруга»? Запиши їх на промінчиках. Ми працюємо сьогодні в друкованому зошиті, 54 сторінка, перша вправа. Отже, друг – це, наприклад, щирість, підтримка, допомога, ігри, сміх, веселощі. В тебе можуть бути зовсім інші відповіді. Поясни, чому саме ти записав або записала свої такі слова. Вправа номер 2. Прочитай текст. Два товариші. Ішли якось лісом два товариші. Назустріч їм вийшов ведмідь. Один кинувся навтьоки, виліз на дерево й заховався, а другий залишився на дорозі. Упав він на землю і вдав, що мертвий. Ведмідь підійшов до хлопчика, понюхав обличчя та й пішов собі. Товариш зліз із дерева та говорить, сміючись: «Ну, що ведмідь тобі на вухо сказав?» «Він сказав мені, – відповів хлопчик, – що не варті й доброго слова ті люди, які залишають у біді товариша». Знайди і підкресли речення, яке виражає головну думку тексту. Придумай і запиши свій заголовок до тексту. А які твори про дружбу ти читав або читала? Пригадай. Вправа номер 3. Установи відповідність між частинами прислів'їв, з'єднай лініями, поясни, як ти їх розумієш. Приятелів тьма, а вірного друга нема. Вірний друг – то найбільший скарб. Друзі пізнаються в біді. Яке з цих прислів'їв підходить до прочитаного тексту? Як ти вважаєш? Вправа номер 4. Дай відповіді на запитання. Кого можна вважати справжнім другом або справжньою подругою? Чи є в тебе друзі? Чому ти вважаєш їх друзями? Відповідай за схемою. Твердження, доказ, висновок.
Пропоную пройти тест і дізнатись, чи готовий ти або готова бути справжнім другом або подругою. Тест допоможе оцінити рівень готовності бути справжнім другом або подругою. На запитання можна відповідати так, ні, не знаю. Отже, я вважаю, що справжній друг ділиться новинами щодо своїх успіхів, емоційно підтримує, добровільно допомагає за потреби, прагне, щоб другові було затишно в його товаристві, своєчасно повертає борги, захищає друга за його відсутності, терпляче ставиться до інших друзів свого друга, зберігає довірені йому таємниці, не критикує друга привселюдно, не ревнує друга до інших людей, прагне не бути настирливим, не набридає, не повчає, як необхідно жити, поважає внутрішній світ друга, не використовує довірену таємницю в власних інтересах, не намагається переробити друга за своїм зразком, не зраджує у важку хвилину, довіряє свої найпотаємніші думки, розуміє стан і настрій друга, упевнений у своєму другові, щирий у спілкуванні, першим пробачає другові помилки, радіє успіхам і досягненням друга. Не забуває привітати друга, наприклад, з днем народження. Пам'ятає про друга, коли того немає поруч. Ні в чому й ніколи не заздрить другові. А тепер давай опрацюємо результати тесту. За кожне так 2 бали, не знаю 1 бал, ні 0 балів. Отже, якщо ти нарахував або нарахувала від 0 до 14, ти ще не оцінив або не оцінила до кінця всіх можливостей справжньої дружби. Можливо, тобі дотепер не щастило з друзями. Ти не довіряєш людям, ставишся до них насторожено, тому з тобою дуже важко дружити. Від 15 до 37 балів. Ти маєш певний досвід справжньої дружби, але іноді серйозно помиляєшся, зрештою розчаровуєшся в друзях. Добре, що ти, як і раніше, віриш в справжню дружбу і готовий або готова дружити. Від 38 до 50 балів. Ти справжній друг, справжня подруга. Добре розумієш, і це означає, що ти вірний або відданий дружбі, вірна або віддана. З тобою тепло і радісно. Твої друзі почуваються спокійно і надійно, довіряють тобі. І ти поводишся відповідно.
Напиши твір міркування на тему «Кого я вважаю своїм другом, своєю подругою». Пам'ятай про структуру тексту міркування. Отже, текст міркування – це три частини: твердження, доказ, висновок. Напиши, перевір написане, якщо знайдеш помилки, виправ їх. Дякую за увагу. До зустрічі!